Дітки, пом'якшені або напівпом'якшені – це третя група, які ніколи не бувають м'якими і позначаються вони ось таким апострофом красивим. Апостроф прийшов сюди на службу. Дивіться, перше – це губні. Губні. Вимовляємо Б, П, В, М, Ф. Повторили. Б, П, В, М, Ф. Записали Б, П, В, М, Ф. Є таке ще правило мавпа буф. Кому як зручніше, мавпа буф або Б, П, М, Ф. Друге. Шиплячі. Шиплячі. Це Ж, Ч, Ш, Дж. Записали Ж, Ч, Ш, Дж. Дж дашок. Хоча буває вкрай рідко. Так, Ж чи Ш. Далі третє. Їх називають задньоязикові. Задньоязикові Г, К, Х і плюс гортанний Г. Г, К, Х і плюс Г, бо Г не входить до задньоязикових. Коли вони це роблять? Коли ж звуки м'які і пом'якшені? М'які вони бувають, дивіться, якщо у нас ці, після них іде і, це вони йдуть перед і, перед м'яким знаком, бачите, ми досліджуємо, і перед, коли я, ю, є один звук. А тут пом'якшені бувають, м'який знак тільки не буває. Вони стоять перед, пишемо перед і, і коли я, ю, є один звук. Я, ю, є один звук. Як це зрозуміти? Наприклад, пишемо бюро. Іншомовне слово бюро. Ви знаєте, що звука ю не буває. Б і показуємо апострофом красивим, чітким, не рисочкою, а апострофом бюро. Кожен звук окремо, наголос бюро. Так, скільки тут всього звуків? Скільки звуків всього? Рахуємо пальчиком. Раз, два, три, чотири. Скільки всього звуків? Чотири. Скільки приголосних?
Дві.
Два. Два. Ми про звуки кажемо. Скільки голосних?
Дві.
Два. Два звуки, не букви. О і У. Скільки наголошених? Наголошених скільки? Одна. Бюро. Повторили пальчиком. Бюро. Ось називається наголошене. А скільки ненаголошених?
Три. Три.
Ні. Ненаголошені бувають тільки голосні. Одна. А пом'якшених скільки? Ну, дві. Скільки ще?
Одна.
Одна. Бюро. Угу.